Hello, my darling! Що ж, настав час на ютубі і мені розповісти історії, за котрі мені соромно. Ех, мене звати Олена, а це, це гном. Я не знаю, як його звати, він просто стоїть. А це квіти, вони теж просто стоять. Ми починаємо. Мої сусіди дуже вчасно вирішили пропилисосити і покричати за стінкою. А ви криво стоїте, мої любі. Напевно, так буде рівніше. Угу. Бачите ці ліхтарики, я їх начепила на телевізор. Можливо, вони зайві, а уже пізно, я вже почала знімати, я їх не знімлю. Перша історія, вона трапилася, коли мені було maybe років шість-сім. Я не вміла писати. Зараз, зараз я все поясню. У нашої сім'ї є друзі за кордоном, і ці друзі регулярно відправляють нам якісь подарунки, так само, як і ми відправляємо цим друзям подарунки. І от коли прийшов пакунок на Новий рік від цих друзів, я побачила, що моя мама переписується в якомусь месенджері, плюс вона це озвучила татові. Ой, наші друзі там написали, що дуже чекають відгук на цей пакуночок, дуже хочуть дізнатися, чи все нам підійшло, що вони там нам понадарували. І я така це почула, значить, заходжу в ноутбук, старий-престарий, він там на ладаном дихає, зараз взагалі поломаний, неважливо. І така пу-пу-пу, я знайшла цю переписку. Я викупила, як їм відповісти, але з аккаунту мами зрозуміла, що. І ще підходжу до батьків, така, а можна я їм теж щось напишу? Типу така вся мілашка, хочеться сказати дякую цим друзям за ці всі пакунки. Приємно, незнайомі мені люди відправляють мені і моїм батькам подарунки, а ми їм, у свою чергу, відправляємо подарунки за кордон. Супер. Батьки мене попереджали. Ще мені тато сказав: Олена, посиди тихо, будь ласка, поки що, бо ми звільнимося з роботи і разом напишемо. Я пам'ятаю, що на той момент мама була вдома. Ну, коротше кажучи, хтось із батьків був удома, і він міг проконтролювати ситуацію. Але я така nope. М-м, я сама розберусь. Маленька я, значить, відкриваю ноутбук, заходжу у цей месенджер, чи просто переписка була відкрита, чи це почта була, я не понімаю. І починаю просто накидувати якісь слова. Починаю писати слова подяки, а вже ж з помилками. Я пам'ятаю, я викупала, в яких випадках, випадках, в яких ситуаціях у мене де можуть бути помилки. Я, я була в курсі, тому я така, напевно, це слово краще спробувати написати по-іншому. Видалити. Було декілька спроб, тобто було декілька таких листів. Найголовніше, що у ці моменти, коли нажимала видалити, в мене пропадало просто все повідомлення, пропадало все, що я там понаписувала. Знаєте чого? Бо я нажимала на Enter. Я просто дуже хотіла їм подякувати за пакуночки. Прийшов, по-моєму, тато чи мама. Я просто пам'ятаю, що зі мною потім сидів і розбирався тато. Я така, мені так соромно, my God. Е, були ще моменти, коли наші батьки змушували нас записувати відеовіршики, і вони надсилали телеграмом, ватсапом, вайбером, не пам'ятаю. І я пам'ятаю, того року ми теж записували таке відеовітання, і я така, Пу-пу-пу, якось мені.
Соромно після того.
Я упевнена, що наступна історія має бути така, щоб ви от глянули, зокрема дівчата, щоб ви глянули і такі, ну, жиза. Значить, спілкувалася я з якимсь пацаном. Спілкувалася я по інтернету, але ми планували зустрітися. На той момент я не пам'ятаю, наскільки сильно він мені подобався, але він надіслав мені відео, якийсь тік-ток. І щось, ну, мені не сподобалось в тому тіктоці щось. І я вирішила, це ще було в, ой, в інстаграмі. Я вирішила зберегти це відео, перейти у переписку з подругою і подрузі написати. Навіть не написати текст, то ми голосове записала.
Бож, ну щось цей пацан крінж.
І починаю в голосовому просто засирати цього чувака, що якось він там криво на камеру позує, якась взагалі у нього зачіска така собі, взагалі ім'я у нього, ну, теж не супер. Крінж, з ким я вирішила зустрічатися. А потім дивлюсь, і це переписка з цим чуваком. Я швидко видаляю голосове, він встигає зайти у переписку. В переписці то ось він прислав повідомлення, написав «Як тобі?» Я йому відповідаю «Супер, вау, ти такий гарний». І потім я йому присилаю це ж саме відео, котре він мені надсилав. Я викручуюся. Я ж та артист. І така йому пишу, ось на цьому відео найбільше мені подобається там оте-то, те-то, те-то. А у тебе очі так гарно виглядають, взагалі вау. Викрутилась дівчинка, викрутилась. Я не знаю, чи він викупив, але далі ми спілкувалися. Наразі ми не спілкуємося, я не пам'ятаю взагалі, як ми перестали спілкуватися, я взагалі нічого не пам'ятаю, і слава Богу. Але, по-моєму, він щось запідозрив. Він точно відреагував якось. Мозок видаляє такі моменти спеціально, щоб не травмуватись. Mm, напевно, мені за наступну історію до сих пір соромно, бо я не визнала свою провину. Прикол у чому? У тому, що ми регулярно їздили на дачу на канікулах до бабусі з дідусем. І от у бабусі з дідусем на дачі була така розкладушка. На той момент була дача ще така маленька, там не було дуже багато місця, не, не було багато спальних місць. Наразі взагалі у них там двоповерховий будинок, ми як приїжджаємо, там уіу. Правда, я там не була, напевно, вже три роки, але це пов'язано з тим, що я навчаюсь в університеті, сесія, потім ще вступала, ви розумієте, окей. Так от, із-за того, що вони жили на той момент в невеличкому домі на дачі, було багато, знаєте, якісь матрасів, розкладушек. <clears throat> Моєю розкладушкою була дідова розкладушка, тобто вона реально стара, але я її любила, я пам'ятаю, вона ще була, ну там реально, там вона була зроблена з таких міцних труб, що прям ух, вгадайте, що? Я додумалася її зламати. Клас. Найголовніше, що я спихнула усе на сестру, на молодшу сестру. Я дуже боялася отримати стусанів. Мене залякували просто, що дід мене по жопі відхлистає, а у <laughs> По-перше, це ненормально. По-друге, тепер зрозуміло, чого я вирішила все скинути на сестру. Я хотіла жити. Ні, в мене дід реально дуже класний чолов'яга. Але нащо було мене так залякувати? Бабуся спостерігала якраз таки з города, а у нас вікно виходить прямо на цей огород. Вона через це вікно з огорода бачила, що відбувається <laughs> у нас в домі. І вона бачила, як ми там гасаємо, чисто шу-шу-шу, все перевертаємо. Я тоді теж була якоюсь дитиною, мені було десь років одинадцять-дванадцять, тобто <laughs> крінж. І от ми всі гасали. В кімнаті була я, мій молодший брат, і ще один двоюрідний молодший брат, і молодша якраз таки двоюрідна сестра. У захист я намагалася їх зупинити. Не получилось. Получилось зламати розкладушку. Просто я пам'ятаю, що цю розкладушку всі любили, тому що вона стара, і вона така, ух, класна. Вообще супер розкладушка була, я її ламаю, тому що якось на неї чи стрибають. Я якось ще закрила, щоб не було видно, що там все поламано. Коротше, виясняється ввечері, що ця розкладушка поломана, і реально стояв гул. Просто всі із-за цього підійняли якийсь скандал, всі так переживали, всі виясняли, хто ж зламав цю розкладушку. Я просто всіми правдами і неправдами. Блядь, я зараз розумію, що всі викупили, що це була я. Але я до кінця стояла, ні, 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 ні. Хтось із дорослих до мене підійшов і такий, ну от покажи, як оця твоя маленька сестра, котра важить, ну, дуже мало, як вона могла зламати цю розкладушку? Це ти її зламала. Ти у цій вісовій категорії, Олена, щоб зламати цю розкладушку, не твоя сестра маленька. Так, це правда. Я пам'ятаю, мій рідний брат в один момент почав топити проти мене, а двоюрідний брат стояв за мною постійно горой. Ех, історії про школу. Напевно, їх дуже багато, але я згадала поки що одну. Історія така. Значить, був у нас географ. Він, напевно, до сих пір працює. Мужчинчик, о, поламав всім психіку. Бо ми реально мали зазубрювати параграфи. О, я до сих пір пам'ятаю цю схему. Значить, розказую, як ми могли заробляти оцінки на географії. Хтось із класу має вивчити повністю параграф по географії, але там щось в кінці були якісь чи загальні питання, чи уточнюючі питання. Коротше, у кінці параграфу був список запитань, котрі він запитував не у тої людини, котра розповідала параграф, а просто у рандомних людей з класу, у котрих там погані оцінки, у кого пропуски, хто просто може хоче вийти і реально повідповідати. І іноді ці запитання були складніші, ніж просто вивчити параграф. І ще реально списувати у нього було дуже складно. Він продумував такі схеми, він, значить, писав на дошці на всяких контрольних самостійних, писав на дошці один, два, три, чотири, п'ять, а з іншої сторони п'ять, чотири, три, два, один. І, значить, диктував перший варіант, номер один. Таке-то, таке-то питання. Другий варіант, п'яте питання, таке-то. І це реально плутало, це було складніше списувати, не знаю. І він реально нас саджав повністю отак, повністю спинами, ходив, перевіряв, щоб тільки листочок, ручка, ніяких пеналів. Він реально ходив по рядах, це була паніка. І зрозуміло, чого я хотіла б прогуляти цей урок. Була у мене подруга. Ну як подруга? Ну на той момент подруга. Зараз я розумію, що Питання присутствують, да? Тоді моя подруга придумала такий план. Ми йдемо в столовки і робимо вигляд, що ми отравились піцею. Я не пам'ятаю, із-за чого придумала це моя подруга, чи була там якась контрольна самостійна, чи просто складний параграф. Найгеніальніше, що придумав наш географ, це змусити нас вивчити мапу України, області і всліпу просто нас тикати по цій мапі. Тобто як? Просто пуста мапа, тільки кордони позначені, він міг тикнути, і ти мав знати, що це за область. Або ти заплющиш очі, маєш уявити цю мапу, і він тобі каже, Житомирська область з західної сторони що знаходиться? На південно-східному напрямку від Київської області. Отакі ще питання були. Я, щоб ви розуміли, саме цю мапу супер класно здавала. Моя подруга така, все, ми точно маємо зробити вигляд, ми точно маємо ввімкнути свою акторську гру на максимум і зробити...
О, такий жалісний вигляд, що нам дуже погано, бо ми отруїлись піцею.
Чи там хтось з старших класів отруївся піцею, і всі такі, о боже.
У нас в столовці якесь говно.
Класуха нам не повірила, але вже ж вона відправила нас до медсестри, і чисто, <laughs> дякуючи цій моїй ліпшій подрузі, ми вивезли і ми звалили з цієї географії. Ми ще йшли, знімали на відео, розповідали, о, вау, ми звалили з географії, вообще клас. А ви знаєте, який географ у нас жорсткий? А він отак от і так от. Ну це було крінжово, це було дуже крінжово і стидно, соромно, бо викупали всі, напевно. Тільки медсестра якось пожаліла, бо моя подруга це заговорила зуби медсестрі, вона, вона реально вміла розмовляти з людьми. Я на той момент не вміла розмовляти взагалі походу. І я чисто така, а, ну мені погано, а ну відпустіть, може, нас якось, ну пожалуйста. А моя подруга така,
Ви розумієте, уже в тому класі хтось отруївся, і ми теж отруїлися. Ось у нас температура, ось ми блюємо. І в мене вже було отруєння, я знаю, як мені погано при отруєнні. У моєї подруги теж, скоріш за все, отруєння, тому відправте нас додому, бо вже подзвонили батькам, батьки вже виїжджають.
просто цей погляд класухи, котра, ладно, просто йдіть. М, клас, історія про роботу. Я, напевно, взагалі розповім про свій experience першої роботи, але зараз <laughs> про цей крінжик. В чому прикол? Я пішла працювати, і у нас були костюми. Костюми, не знаєте, не всякі Леді Баг, Суперкот, от это вот. Ні, там був просто, знаєте, костюм спортивний, котрий ти там міг взагалі одягати на свої якісь лосини, на якусь свою футболку. Ну, логічно, що на футболку ти цю кофту одягаєш. Але це не врятувало мене від позору. Я там бігала, гасала, я працювала тоді з дітьми, щось там проводила там конкурси, шмонкурси. Можу дійсно реально зняти відос про цю свою роботу. І чому я не працюю там більше. І оце я якось проводжу свято, <clears throat> працюю, щось там спілкуюся з батьками дітей. Я пам'ятаю, що прибирала за цими дітьми. Діти пішли бігати якісь лабіринти, а мені треба було після них там позбирати якийсь реквізит і покласти на місце. Ну, нічого не підозрюю, абсолютно. А потім, чи то мені адміністраторша, моя подруга сказала, моя, окей, не подруга, а знайома, неважливо. Вона мені сказала, що Олена, у тебе подрані штани на сраці.
Ну, я, я реально не винувата. Там були костюми ще більш розірвані, там були костюми взагалі замазані фарбою, ніхто його не стирав, ніяк там не зашивав. У мене цей, до речі, верх цього костюму, я була у майці і у цій кофті. Так от, ця кофта не застібалася, тому я її просто зав'язувала і ходила така клас. Ну, тобто ви уявляєте собі. Я спокійно розмовляю з батьками там про оплату, про торт, про те-то, те-то, те-то. Діти, напевно, що це теж бачили. Я вже ж пішла, переодягнула штани, я ледве знайшла нормальні там штани. Чи я була далі в своїх штанах? Реально цілком можливо, що я була у цій кофті і просто у своїх джинсах. Щось у мене з пам'яттю. Ну і, напевно, наостанок розповім вам історію, за котру мені на той момент було соромно, мені в моменті було дуже соромно, але потім я дуже розізлилася і наразі я реально дуже зла. Ну, окей, не дуже, просто, просто некомфортно. Я, значить, навчалася тринадцять років у музичній школі. І спочатку я навчалася тільки танцю народному. Якщо ви підписані на мій інстаграм і тікток, ви бачили навіть відосики, як я там танцюю. Угу. А потім я почала займатися танцями і співами паралельно. І ще так мені повезло, що чи у перші півроку мене на співі записали у сольний спів, типу, угу, я преуспіла. Я на танцях таки не добилася сольного. Ну, я намагалася, але почалася повномасштабка. Так би у мене був сольний класний танець живота, я там починала його вчити. Це теж я взагалі-то публікувала у своєму інстаграмі, тіктоці, я намагалася зняти тренд, по-моєму, у мене вийшло. Але все, треба було підписатися. Зараз от це нічого дивитися на мене таку красиву. Виходило у мене так, що накладалися заняття зі співу сольного на заняття з танців. Окрім того, після сольного заняття співу були танці, був хор. Тобто я з групою ще займалася, проходила ці всі пісні. Ви розумієте, да? Яка жопа була просто мені. Я не розумію, як я там виживала, бо ще це куча репетиторів з англійської, з математики. В принципі, тепер зрозуміло, що в мене з психікою. І от я приходжу, по-моєму, після першого або одного з перших занять сольних на танці. Я попереджала, що я запізнюсь. І чи то я прогадала з часом. Я теж була маленька. Це був початок підліткового віку. У мене куча загонів. Я сама не можу відрегулювати свій графік. Напевно, що я просто наплутала з часом, з графіками і назвала викладачці з хору. Ось мені там, до прикладу, підходить з шістнадцятої нуль нуль до там сімнадцятої тридцяти, а о сімнадцятій нуль нуль у мене починалися танці. Суть такова, що я думала, що я запізнюся там не сильно, на хвилин п'ятнадцять-двадцять, аби перебігти там з першого поверху на другий поверх на танці, переодягнутися, зайти, і ну, це все зайняло б там десять якраз таки цих хвилин, чи скільки там. А вийшло так, що я прогадала з часом, я запізнилася не на десять-п'ятнадцять хвилин, я запізнилася на тридцять хвилин. Я заходжу в кабінет, а вже ж така запихана. Е, я попереджувала, мама мала вам написати, що я запізнюсь, бо я була на, на співах, е, будь ласка, дайте мені пройти. Викладачка просто стає на проході і така: Ні. Твоя мама казала, що ти запізнишся на п'ятнадцять хвилин, а ти запізнилася майже на сорок. Ти думаєш, що це адекватна поведінка? Ти думаєш, що ти тепер займаєшся співами і можеш нехтувати танцями? І щось вона почала мене прям проганяти. Я пам'ятаю слова про те, що ти танцями займаєшся майже все своє життя, а тепер пішла на співи, займаєшся сольно, і тепер тобі пофіг на танці, да? Це маніпуляція, це маніпуляція чистої води, причому маленької дитини, котра не викупає, що відбувається. Да. Але я щось майже почала плакати. І така історія не тільки у мене однієї. Я можу сказати дякую цій викладачці, але також у мене до неї є запитання. Ось так. У мене ще є подібні історії. Якщо вам було цікаво, то обов'язково це пишіть в коментарях. Бо щось, ребята, активчик та пропав. Бо на відео, де я розповідаю, що зрозуміло до вісімнадцяти років, ну там реально нереальний актив. А зараз щось ви підрозслабились. Так не пойдет. Я кидаю на вас side-eye, засуджую вас за таке, але все одно пам'ятайте, що я вдячна за кожен перегляд. І всім бувайте!